Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка. Зараз у нас чотирнадцять годин тридцять одна хвилина, двадцяте березня дві тисячі двадцять третього року. Ми бачимо, що собачки під сонечком собі лежать, вушками тільки трошки подають нам сигнал. І бачимо, що тут затишно, прийшли до нас в гості троє дівчаток, щоб подивитись грот Діви Марії і е, верхню межу Сергієвої пустині. Якщо треба, то ми помолимося за всю Україну, а поки ми спитаємо, що дівчатка хочуть побажати для всієї України.
Для всієї України ми хочемо побажати, нехай любов в їх серцях лиш росте, бо любов врятує наш світ.
Дуже дякую.
Супер, так, миру, щастя і любові.
Дуже дякую.
А я бажаю перемоги якнайшвидше Україні.
Дуже дякую. З цими словами прекрасними, бо Україна понад усе, Україна е, це е, мати героїв, і Україна це та країна, яка духовно збагачує весь світ. З вами був Сергій Голосіївський, одинадцятий коридор тропи Серафима Саровського, верхня межа Сергієвої пустині, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.
Слава Україні!
Слава Україні!